Притча «Мир у родині». По сусідству жили дві родини. Одна була побожна, а друга, на жаль, безбожна сім'я. Безбожні сваряться без зупину, а в оселі вірних повсякчас тиша і розуміння. Жінка безбожного каже чоловікові: «Піди-но до сусідів і роздивися, чому в них завжди так все добре». Пішов той, заховався і спостерігає. От бачить, жінка миє підлогу, а раптом щось привернуло її увагу, і вона побігла на кухню. У цей час чоловік йшов, поспішав і зачепив ненароком відро, розливши воду. А жінка прийшла і каже: «Пробач, милий, я винна, лишила відро». А він каже: «Ні, це ти пробач мені, я винен, я не побачу». Безбожний чоловік засмутився і пішов додому. «Ну що, ти бачив?» – спитала його дружина. Чоловік: «Так, я все бачу». І жінка: «Ну і що?» Чоловік відповідає: «Я зрозумів все. У нас всі праві, а в них всі винні». Там, де гордість і нема покори, там нема любові.